<clears throat> По-перше, 80% слизі, слизь, водорозчинна. Ну, це говорить про що? Пийте водичку, пийте водичку. Ранок починайте з водички. Сформуйте звичку пити водичку. І туди перша слизь, яка є у нас на стінках кишковика, воно гарно буде розчинятися і виводити. Що саме цікаво, запускає перистальтику і теж вона може виходити. Тому я і рекомендую. Друге, що треба, які продукти треба вживати для того, щоб нормально розщеплявся слизь і щоб він гарно виходив. Це фрукти. Фрукти. А хто скаже, та почекайте, я деколи щось з'їм, і мене зразу гази, і мене пучить. То я хочу вам сказати, шановні, якщо зразу протягом півгодини або години у вас виникають гази, то це нормальна реакція організму. Виявляється, що в фруктах, ну, в кожного свій фрукт є, від якого виникають гази. І органічні кислоти, коли попадають на слиз, то він гарно органічні розчиняються. А коли вони розчиняються, оця слизь розчиняється, то виділяються і гази. І це є нормально. Але людей, знаєте, так буває. Ну, гази – це дискомфорт. І туди вони відмовляються від здорової їжі. І той фрукт вони більше не вживають. Кажуть, та, від нього мене пучить, я його не буду. Шановні, виявляється, що йде очистка в цей момент. Що не треба, але треба знати коли, скільки можна з'їсти цього продукту, який дає гази, щоб ви могли все-таки прочистити свій, щоб кишковик був чистенький, щоб менше було того слизу, щоб можна було, ну і краще буде засвоїтися через стінки. Ні, слиз там маленька, вона там повинна бути, але невеликий, знаєте, не повинен бути на палець там, чи на два пальці того слизу. Ну, бувають такі речі, що таке є. Розумієте? І тому другий продукт, який треба врахувати, це є фрукти. На третьому місці стоять овочі. Овочі теж чистять наш кишковик. Ну, клітковина, вона, якщо тут не розщепилася, і тоді вона, як знаєте, як та наждачка, потихеньку той слизь вичищає. І тому я вам рекомендую, якщо ви до цього їли, по-перше, треба знати, яку їжу ви до цього їли. Бо є м'ясоїди, знаєте, є різні, ну не будемо зараз ділити, хто що їв, але якщо ти до цього їв і був на такій їжі важкій, я її називаю як важка їжа, то потихеньку ти починаєш свій раціон додавати водичку раз, овочі два, фрукти три, і воно